Намасте! Вітаю на своєму каналі Вулична йога, і сьогодні у нас вечірній комплекс Йога флоу. І починаємо ми з дихання. Сідаємо зручно. Витягнітесь вгору від куприка до маківки, розправте свої плечки, заплющте очі і послухайте, як ви дихаєте. Просто зараз нічого не робіть зайвого, звичайний ваш дих, звичайний видих, просто послухайте, відчуєте, які частини тіла ваші рухомі. Можливо, десь відчуваєте якісь затиски, спробуйте відпустити, розслабити ці частини. І давайте злапаємо свій вдих і подовжимо його. Піднімемо плечки догори, зробимо глибший вдих. І через звук Х видихнемо, відпустіть, видихніть, відпустіть ди, плечки, видих. І ще вдих глибший, плечки підняли. І відпустіть плечки, видих. І ще вдих. І видих. Супер. І зараз ми дихаємо через ніс, вдих на чотири, вдих глибший. І видихаємо на шість, видих. І ще вдих на чотири. І ще видих на шість. Ще вдих на чотири. І ще видих, а тепер на вісім видих через ніс. І ще вдих. І ще видих на вісім. Супер. Піднімаємо ручки догори, вдих. І видих на шість. Видих на шість, підборідок донизу. І ще вдих на чотири. І підборіддя донизу на ві... на шість видих. Супер. Піднімаємо ручки догори, стаємо на коліночка, вдих. Розкриваємось. І піднімаємо попочку вниз, догори, видих на шість. Живіт на стегна, коліночка можемо зігнути, видих. Піднімаємося догори, вдих. Ручки догори на чотири. І розкриваємо свої ніжечки трішечки ширше. І видих на шість. Ручки позаду в замочок. Супер. Піднімаємо підборіддя, вдих догори.
І опускаємо підборіддя донизу, і опускаємо наш корпус, а кисті в руках відкриваємо видих на шість. Супер. Піднімаємося догори, вдих, піднімаємо ручки догори на чотири вдих. І розкриваємо свої коліночка в сторону, видих, поза богині на шість. Супер. Тут вдих. І на шість видих. Супер, ще є вдих. І видих. Вдих догори, вдих. Випрямляємося, видих, сідаємо трішечки глибше, видих на шість. Ще вдих догори. І ще глибше видих на шість. Поза богині, відкриваємося на вашу праву сторону. Поза воїна номер один, вдих на чотири. І видих на шість, розкрилися поза воїна номер два і потягнулися, видих. Ще довидихнули. Перекручуємо ручки, вдих. Закриваємося від мене, піднімаємо руку догори. І ваша ніжка, яка зараз зігнута в колінці, піднімаємо видих. Якщо не можете, поставте її на півпальчик позаду себе. І сідаємо на попочку, вдих. Дивимося на напрямку прямо. І піднімаємо, натягуємо стопочку, яка рівна нога. І ще виштовхуємо таз догори, видих на шість, піднімаємося на півпальчик. І вертаємося, вдих, планочка. Ставимо ніжечку попереду себе, а тепер протилежною рукою беремо ніжечку, яка ближче до мене, і видих, сідаємо вниз. Охоплюємо двома руками ніжечку, можна її зігнути, вдих. І назад видих, округляємося, видих. Молодці! Що ми робимо? Випрямляємо трішечки ніжку зігнуту і ставимо її на неї. Оцю ніжку, яку тримаємо, вдих, ставимо ручки позаду. Випрямляємо грудну клітину і видих, округляємося. Супер, піднімаємо таз догори, вдих. І вертаємося, видих.
Ручки заходять між ніжками, піднімаю вдих на чотири. І піднімаємо ніжечку, видих на шість. Супер, ставимо ніжечку на ребро, а другу ручки відпускаємо, ніжечку вперед, вдих на чотири. І ніжечку заводимо назад, видих на шість, ставимо руки по бокам, поза голуба, видих. Супер, піднімаємо догори, вдих. І видих, опускаємо живіт на стегно, ставимо наші пальчики, видих. Округляємося і коліночко тянемо до нашої грудної клітини, вдих. І ставимо стопочку, видих на шість, піднімаємо руки догори. Супер, виходимо знов в позу воїна, вдих. І знов тянемося назад. А тепер переходимо на передню ніжку, відштовхуємося задні, видих. Стоїмо, поза півмісяця. Вдих. Закриваємося, колінко йде в колінко, ручки разом. І витягуємося, видих. Сідаємо в позу воїна номер один, видих на шість. Молодці. Відкриваємося в позу богині, вдих. І витягуємо ручечки вгору, а ніжки випрямляємо і тянемося догори, видих на шість. Молодці. Рух. Тепер з другої сторони вдих. Ручки позаду себе. Піднімаємо підборіддя, стопочки закрутили, великі пальчики всередину. Видих вниз. Супер, вдих, піднімаємося догори, кисті догори. І розкриваємося, видих, позу богині. Робимо вдих. І видих. На шість видих, вдих на чотири. Таз нижче. Видих на шість. Супер, вдих. І видих. Ручки догори, вдих. І вниз видих. Вдих догори. І тепер таз на рівні з колінами, видих. Завертаємося в другу сторону, поза воїна, вдих.
І видих назад. Поза воїна номер два. Вперед тянемося, одна рука, друга, закриваємося до мене спиночкою, вдих. Тянемо ручку назад, ніжечку відставляємо, або ставимо зразу її назад, або трошечки притримайте. І тут сідаємо на попочку, видих. Беремо ніжечку, вдих. Можемо коліночко трішки зігнути. І назад такий колобочок, видих, округлена спиночка. Супер. Вдих. І видих. Піднімаю ручки догори, вдих. І вниз видих. Піднімаємося догори, вдих. І сідаємо рівно попа на рівні з коліночком, видих. Розвертаємося, вдих. І поза воїна видих. І назад. Робимо вдих на чотири. Ручка одна, ручка друга, закриваємося до мене спинкою. А, калі... а ніжка, яка зігнута в колінці, переходить або назад, або наверх. І видих. Сіли. Натягуємо стопочку рівно. То, що ніжка рівна, вдих. Піднімаємо таз догори. Опорна ніжка на півпальчик. І видих вниз. Вертаємося в другу сторону, вдих, планочка. І зразу ніжечку вперед. А та друга ніжечка, беремо її за великий пальчик і тягнемо вперед. Видих. Колінко може згинатися. Беремо двома ручками, вдих на чотири. І округляємося назад. Видих. Молодці. Трішечки ніжечку тут далі. І навхрест її вдих на чотири. Грудна клітина вперед і видих. Округляємося. Виходимо тазом вгору, вдих на чотири. І видих вниз.
Просовуємо дві руки до ніжечки, вдих. І виправляємо другу ніжечку, якщо виходить, видих на шість. Супер, ставимо ніжечку на ребро, вдих. Відпускаємо другу ніжечку. І видих, ніжка назад, видих, ручки по бокам. Піднімаємося догори, поза голуба, вдих. І лягаємо живіт на стегно, видих, ставимо задню стопочку. Округляємося, вдих. Коліночко до грудної клітини. І видих, ставимо позу воїна номер один. Вдих знов. Наверх. І видих, півмісяць, видих. Ніжка догори, ручка догори. Закриваємо таз. Колінко в колінко, ручки до ручки, долонька до долоньки, вдих. І назад позу воїна, видих. І тут вдих, поза богині. І видих. На шість. Піднялись на півпальчики. Супер. Закриваємося. Тепер трішечки швидше, вдих на два. Видих на чотири, видих. Вдих на два. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Піднімаємо руки догори, вдих. І вниз видих. Вдих догори. Сідниці зажали, видих на чотири. Закриваємося, вдих. І відкриваємося позу номер два, воїна, видих. Рука вдих. Закрили за мене спиночкою, ніжка приставили, видих. Поставили. Натягнули стопочку рів, рівної ноги, вдих. Таз підняли догори. І видих вниз. Перейшли вдих. І поставили ніжку вперед, видих. Робимо тут вдих. І задню ніжку тянемо за великий палець вперед, видих. Вдих, сіли, два, дві руки. Видих, округлили. Вдих на два. І трішечки ніжку дали нам можливість поставити її на хрест. Видих. Робимо вдих на два. І округлилися, видих на чотири. Піднялись догори, вдих на два.
І видих на чотири повільно. Вдих, просунули ручку, вдих, спиночку рівно. Видих на чотири. Ніжка на ребро, вдих. Назад ніжечка, видих. Поза голуба, вдих. Ставимо коліночку, ставимо стопи, е, стопочку. А ні, не стопочку, видих. Вибачте, лягаємо животиком на, на стегно, видих. Ставимо стопочку, вдих, коліночко до грудної клітини. І видих. Супер, півмісяць, вдих. І коліночко в коліночко та закриваємо видих, долоні до долоні. Ставимо позу воїна номер один, вдих. І видих. Вирівнюємося вгору, вдих. І півпальчики видих. Закриваємо стопочки, вдих на два. І спочатку видих на чотири. Поза богині, вдих. І видих на чотири. Супер, вдих на два. Видих. Ще вдих. Видих. Піднімаємо ручки догори, вдих. І вниз видих. Трошки провалюється таз, вдих догори. І на чотири вниз видих, таз тримається на рівні видих. Закриваємося в другу сторону, вдих. І відкриваємося позу номер два, воїна видих. Закриваємо ручки, вдих. Спиночкою до мене і коліночко догори. Видих. Опустилися, вдих. Піднімаємо таз догори. Видих. Видих вниз. Вертаємося назад, вдих. І ставимо стопочку, видих. Задня ніжка вперед. Беремо за пальчик великий, вдих. І видих. Беремося за ніжечку, вдих. І округляємося, видих.
Супер. Трошки даємо місця, вдих, ніжка на ніжку. Вирівнюємо. І видих, округляємося. Піднімаємо таз догори, вдих на два. І дуже повільно спускаємося, видих. Ручки між ніжками. Піднімаємо ніжечку, спиночка рівна, вдих. Видих, ніжечку випрямляємо. Колін, ніжка на ребро, вдих. Відпускаємо ніжечку. І назад і видих. Живіт на стегно. Виходимо вгору, вдих. І живіт на стегно вниз, видих, ставимо стопочку. Піднімаємо коліночко догори, вдих. І ставимо видих, поза воїна. І відкриваємося, вдих. Поза воїна номер два. І поза півмісяця. Видих. Перейшли на передню ніжечку. Закриваємо таз, вдих. Долонька до долоньки. І назад поза воїна номер один, видих. Відкриваємося, вдих. І видих. Піднімаємося догори, вдих. І видих. Ручки намасте. Закриваємо ніжечки, вдих на два. Відпускаємо ручечки, видих. Робимо вдих на два. Округляємося вниз, видих на чотири. Ставимо кисті, згинаємо коліночка, вдих. Сідаємо на попочку. І сідаємо в позу по-турецьки. І видих, або попою на п'яточки. Видих на чотири. Кисті на коліночка, вдих на два. І видих на чотири. Можете заплющити очі, можете не заплющувати. Ще вдих. А тепер на чотири. І видих на вісім. Ще вдих на чотири. І видих на вісім. Ще вдих на чотири. І видих на вісім. І ще один вдих на чотири. І видих на вісім.
Заплющуємо очі, відпускаємо дихання. Спостерігаємо зараз за своїм станом, за своїм диханням. Яке воно, як відчувається тіло, що відбувається в тілі. Чи спокійний ваш стан. Поспостерігайте за собою. Супер. Відкривайте очі. Подякуйте собі за цю практику. І я дуже дякую вам. Намасте.